сто тридцять два мільйони доларів. Саме стільки нібито мав заробити український боксер Олександр Усик за бій із британцем Даніелем Дюбуа, який стався дев'ятнадцятого липня. Цю інформацію охоче оприлюднили десятки популярних українських медіа, а її першоджерелом був маловідомий бетинговий сайт. На цій новині, що не має нічого спільного з реальністю, сайт просто робив собі рейтинг. Українське видання «Чемпіон» вирішило розвіяти чутки щодо гонорару Усика. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, скільки Усик насправді заробив за бій із Дюбуа. Докладніше далі. Видання спробувало порахувати реальні доходи Усика за цей бій, який без перебільшення привернув увагу усього світу. На умовах анонімності «Чемпіон» поспілкувався більш ніж з десятком міжнародних менеджерів та експертів телеринку і на основі відповідей сформувало цифру, наближену до реальності. Насправді в українських медіа доходи Олександра від бою на Wembley збільшили в десять разів. Утім, все по черзі. Головною статтею доходів івенту на Wembley дев'ятнадцятого липня став продаж телеправ. У Великій Британії пряму трансляцію бою Усик Дюбуа можна було подивитися тільки в форматі PPV, тобто Pay Per View – плати та дивись. На туманному Альбіоні DAZN PPV пропонував трансляцію за двадцять чотири дев'яносто дев'ять фунтів стерлінгів. У перерахунку це тридцять чотири долари або тисяча чотириста дев'ятнадцять гривень. Тоді як у США на тому ж DAZN PPV вже за п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять доларів або дві тисячі п'ятсот дев'ять гривень. За інформацією чемпіона, всього було продано близько п'ятсот тисяч PPV, більшість з яких в Об'єднаному Королівстві. Враховуючи, що платформа лишає собі п'ятнадцять-двадцять відсотків зі зборів, помножимо кількість проданих PPV, а саме п'ятсот тисяч на двадцять, і отримуємо десять мільйонів фунтів чистого доходу. Також близько двох мільйонів фунтів було виручено з продажу прямої трансляції телекомпаніям та медіасервісам по всьому світу. Серед них, наприклад, і медіасервіс Мегого, який транслював поєдинок Олександра Усика в Україні. Другою статтею доходів став продаж більш ніж дев'яносто тисяч квитків на Wembley. Чистий дохід з продажу склав близько десять мільйонів фунтів. Третьою статтею став продаж реклами під час івенту. Так, спонсоршип приніс близько півтора мільйони фунтів. Таким чином, сумарні доходи склали близько двадцять три з половиною мільйонів фунтів.
Варто зауважити, що крім доходів у організаторів шоу були ще й витрати, і доволі великі. Зокрема, це оренда стадіону Wembley, гонорари боксерам андеркарту, маркетингові витрати і логістика, операційна діяльність. Сумарно витратна частина склала близько двох мільйонів фунтів. Таким чином, операційний прибуток івенту склав близько двадцять один з половиною мільйонів фунтів. За інформацією видання, прибуток ділився між командою Олександра Усика та компанією Queensberry Promotions, яке представляло інтереси Даніеля Дюбуа у розмірі шістдесят на сорок на користь українця. Тобто команда Усика отримала дванадцять і дев'ять мільйонів фунтів або сімнадцять з половиною мільйонів доларів. При цьому Олександр ще повинен сплатити гонорари Усик Тім, менеджеру Егісу Клімасу, спортдиректору Сергію Лапіну, тренеру Юрію Ткаченку і решті команди. У підсумку в Олександра на рахунку залишається приблизно в десять разів менше, ніж було заявлено в українських медіа. Але навіть за такої реальності варто наголосити, що лише завдяки цьому поєдинку Усик автоматично стає найоплачуванішим українським спортсменом за підсумками дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадаємо, що чемпіонські бої братів Кличків, які вони проводили переважно в Німеччині, приносили їм від п'яти до восьми мільйонів євро. Тож Усик вже обігнав Віталія та Володимира за цими показниками. Але збори з івенту дев'ятнадцятого липня все одно значно поступаються останньому в кар'єрі бою Володимира Кличка, який він провів у квітні дві тисячі сімнадцятого року з Ентоні Джошуа теж на Wembley. Тоді P P V придбали понад півтора мільйона британців. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Порошенко, Коломойський та сотні інших українських та європейських бізнесменів втратили свої підприємства у Росії і на тимчасово окупованих територіях України. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатися, як українські олігархи та горілчані королі втратили свій бізнес і чим це обернеться для Путіна. Докладніше далі. Після початку широкомасштабного вторгнення російська влада розгорнула масштабну кампанію з націоналізації іноземного бізнесу. Від свавілля Кремля постраждали десятки іноземних власників, зокрема українські бізнесмени, які раніше необачно вирішили інвестувати у Росію. За даними консалтингової компанії Ernst енд Young, у дві тисячі дев'ятнадцятому році Росія посідала дев'яте місце у списку двадцяти найбільш привабливих для інвестицій країн. Їх приваблював високий рівень прибутковості бізнесу, який можна було отримати на величезному ринку. Російський ринок приваблював також українських бізнесменів. У дві тисячі тринадцятому році вони інвестували в російську економіку сто вісімдесят дев'ять мільйонів доларів. І це дуже приблизна цифра, оскільки багато інвестицій оформлювались через компанії, зареєстровані в офшорах.
Навіть окупація Криму та початок війни не відбили бажання у вітчизняних підприємців вести бізнес у Росії. Після дві тисячі чотирнадцятого року українські компанії активно вкладали гроші в російську економіку. Зокрема, київська «Баядера Груп» завершувала оформлення угоди на придбання Вологодського лікеро-горілчаного заводу буквально у розпал боїв за Дебальцеве. А компанія «Конті» Бориса Колесникова купила кондитерську фабрику в Іваново напередодні Великої війни у дві тисячі двадцять першому році. Ба більше, до дві тисячі двадцять другого року обсяг іноземних інвестицій в економіку Росії значно перевищував інвестиції в Україну. Але після широкомасштабного вторгнення ситуація із закордонними інвестиціями у Росію кардинально змінилася. Санкції змушували підприємців з розвинутих країн згортати свій бізнес на території агресора. У дві тисячі двадцять другому — двадцять четвертому роках понад п'ятсот іноземних компаній, в яких було працевлаштовано півмільйона людей, залишили Росію, в тому числі практично всі провідні світові автовиробники. За оцінками Світового банку, з початку широкомасштабної агресії дві тисячі двадцять другого року іноземні компанії вивели з економіки Росії майже шістдесят мільйонів доларів. Щоб зупинити лавиноподібний відтік грошей і запобігти краху фінансової системи, Кремль посилив умови виходу бізнесу з Росії. Тепер, якщо раптом закордонний господар надумає продати свою російську фабрику, він отримає лише п'ять відсотків її ринкової ціни. А угоди з продажу чи купівлі активів вартістю понад п'ятдесят мільярдів рублів дозволені лише після згоди особисто російського диктатора. Наступним кроком стала експропріація найцікавіших активів у нелояльних власників, які не поспішали вкладати гроші у військову авантюру Путіна. Таким чином, Кремль відібрав пивоварний завод «Балтика» у данської компанії «Карлсберг» і вісімнадцять молочних підприємств у французького виробника йогуртів «Данон». Ще не менше тридцяти об'єктів на території Росії були реквізовані на підставі того, що іноземні інвестори раніше набули права власності на стратегічні об'єкти без схвалення з боку влади. Іноземними інвесторами визнавали навіть російських громадян, які мали подвійне громадянство, наприклад, Ізраїлю. Для експропріації активів українських капіталістів Путін використав інший спосіб – звинуватив їх в участі в екстремістській діяльності. Такою діяльністю Генпрокуратура Росії вважає підтримку України. Таким чином, російські суди на вимогу прокуратури вилучили в дохід держави активи Бориса Колесникова, Ріната Ахметова, Костянтина Єфименка, який у дві тисячі десятому — чотирнадцятих роках був міністром транспорту України, колишніх народних депутатів Сергія Кията, Юрія Чорткова, Петра Порошенка, Ігоря Коломойського, бізнесмена Євгена Черняка. Загалом на території Росії за три з половиною роки російська влада конфіскувала активи понад ста компаній російських та іноземних бізнесменів на загальну суму не менше ніж сорок мільярдів доларів. Однак розмах реквізицій усередині Росії не йде в жодне порівняння з масштабом пограбування, яке Кремль влаштував на тимчасово окупованих територіях України.
Лише у Запорізькій області окупанти відібрали понад чотириста підприємств у законних українських власників. Загалом, за оцінкою експертів, на тимчасово окупованих територіях України росіяни присвоїли собі понад тисячу українських компаній, у тому числі не менше двохсот п'ятдесяти промислових та аграрних підприємств. Однак наслідки будуть сумними для Росії, попереджають економісти. Навіть російські чиновники та економісти визнають, що Росія не зможе показувати нормального економічного зростання без повернення іноземних інвесторів. У Москві сподіваються, що їм вдасться знову заманити іноземних бізнесменів до Росії після завершення війни, але це марні надії. Після масової конфіскації активів приватних інвесторів Москві не вірять не лише німці та французи, які раніше лідирували за вкладенням грошей в економіку Росії, а й навіть друзі-китайці. Загальний обсяг китайських П І в Росію на початку дві тисячі двадцять четвертого року становив дев'ять і дев'ять мільярдів доларів, що є мінімальним показником за останні десять років. Причина пасивності не тільки китайських, але й будь-яких інших інвесторів дуже проста. Путін знищив інститут приватної власності, тому охочих купувати російські активи буде небагато навіть із країн Азії, Африки та Латинської Америки. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Купуючи уживаний автомобіль, кожен автолюбитель мріє про те, щоб його машина додавала своєму господареві якомога менше проблем. Видання «Експрес» з'ясувало, які марки автомобілів можна назвати найнадійнішими на ринку. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. На думку експертів видання «Експрес», найнадійнішими на ринку можна назвати автівки марки «Тойота», адже її моделі майже не потребують ремонту. Автомобільні механіки наполягають на тому, що «Тойота» лише інколи приїжджають на техогляд та технічне обслуговування. Цитата. «Як механік я працював над безліччю різних автомобілів протягом останніх п'яти десятиліть і можу особисто засвідчити якість «Тойота». Надійність «Тойота» значною мірою пов'язана з низькою кількістю механічних проблем, але є дещо, про що мало хто знає. Купуючи «Тойота», ви насправді заощадите багато грошей порівняно з іншими брендами». Скотті Кілмер – відомий американський механік та ютуб-блогер. Скотті Кілмер здобув популярність завдяки своїм відео, в яких ділиться порадами з ремонту автомобілів, оглядами моделей та критикою автомобільної індустрії. Зокрема, Скотті виділив дві конкретні моделі Toyota, а саме рав чотири і Corolla. За його словами, Corolla майже не ламається, а також має чудовий рівень безпеки та зазвичай дешеву страховку. За його словами, компанія продала мільйони таких автомобілів по усьому світу, тому не доведеться купувати нову. Є багато вживаних у хорошому стані. В автівках Toyota багато місця і вони дійсно стали якісними в інтер'єрі. Нагадаємо, раніше Річард Дредж з «Автоекспрес» також назвав надійний малолітражний автомобіль, з яким не зрівняються жодні конкуренти. Йдеться про Міні Купер, який пережив ренесанс, коли бі ем ве надав йому нове життя на початку двохтисячних років. Також автомеханік Скотті Кілмер назвав вживаний позашляховик, який служитиме роками.
За його словами, йдеться про Toyota рав чотири, який має дуже надійний двигун та хорошу паливну економність. Але не варто думати, що всі автомобілі японського виробництва такі надійні. Зокрема, пікап Nissan Frontier дві тисячі двадцять п'ятого року випуску отримав за свою надійність двадцять сім зі ста балів, згідно з рейтингом видання Consumer Reports. Експерти також не рекомендують купувати компактний хетчбек Scion ай к'ю, попри його низьку вартість, якою ця автівка може привабити потенційних покупців. За словами експертів, ця модель часто виходить з ладу. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Доба дешевої їжі в Україні залишилась у минулому, причому назавжди. Офіційно ціни пригальмували, але цінники на продукти все одно сягнули вже майже європейського рівня, пише видання «Фокус». Дешевшають тільки сезонні овочі та фрукти, тоді як м'ясо, молоко, крупи, хліб дорожчають і дорожчатимуть надалі. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, що саме впливає на ціни та як вони зміняться в липні та серпні. Докладніше далі. З грудня дві тисячі двадцять четвертого до липня дві тисячі двадцять п'ятого року найбільше подорожчали такі категорії продуктів, як яблука, буряк, морква, свинина та куряче філе. У випадку овочів та фруктів вплив мало закінчення залишків тогорічного врожаю та формування нових цін на молоду продукцію цьогорічного врожаю. М'ясо дорожчає під впливом різних чинників від скорочення поголів'я в Україні, зокрема і внаслідок окупації частини країни, до подорожчання пального та підвищення ціни імпорту, адже Україна активно імпортує свинину з країн Є С. За даними Держстату, в січні-червні двадцять п'ятого року Україна імпортувала сім і дві тисячі тонн свинини, що в чотири з половиною рази більше, ніж аналогічний період дві тисячі двадцять четвертого року. На думку експертів, зростання цін на харчові продукти є одним з ключових елементів загального росту цін. Цитата. «Українці в середньому витрачають на їжу приблизно тридцять п'ять — сорок п'ять відсотків свого заробітку. Це так званий коефіцієнт Енгеля, за яким ми суттєво відстаємо від розвинутих країн. І подорожчання сирих продовольчих товарів відчувається пересічною людиною найбільше. За даними дослідницької агенції «Інфосапіенс», у червні кожен четвертий українець економив на їжі. Андрій Якименко, економіст Центру економічної стратегії. У липні ціни на сирі продукти продовжуватимуть зростати. Втім, експерти очікують уповільнення росту цін продовольчого кошика ближче до жовтня-листопада цього року. Влітку на ціни, зокрема і продуктів харчування, впливає чинник пального. На тлі зростання світових цін на нафту та коливань через підвищення ризиків торгівельних воєн, в червні ціни на А З С зросли. Проте поступово вони відкотились від пікових значень. Але надалі пальне все ж також може подорожчати. Ще один важливий чинник впливу на ціни – витрати бізнесу, зокрема на зарплати. За рік зарплати зросли на двадцять чотири відсотки, проте деякі продукти стають настільки дорогими, що навіть з підвищенням зарплат стає дуже важко підтримувати споживання на стабільному рівні. Тож населення буде зменшувати споживання, впевнені експерти.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.